Офіційно в Іловайському пеклі загинуло сто вісім бійців Збройних сил України. Неофіційно понад тисячу захисників поклали своє життя під українським Сталінградом. Нині слідство шукає винних у трагедії, а очевидці згадують, як це було. Це боєць Івано-Франківського батальйону патрульної служби.
В полоні. Теж були в полоні.
двадцять дев'ятого серпня чоловік не забуде ніколи. Тоді обіцяна дорога життя перетворилася у коридор смерті. Його колона потрапила під обстріл під Іловайськом. Урал, в якому їхав тридцять один боєць, був ущент набитий боєприпасами. Від влучання снарядів вибухівка почала детонувати. Те, що вижив, вважає дивом.
Наші боєприпаси по нас, і ще з двох сторін по нас. З одної сторони там і міни, там і, не знаю, і кулемети, автоматчики там, а з другої сторони снайпера нас добивали. Ми почали вискакувати якось, якось. От він вискочив якось чудом, я так само вискочив, там решта хлопців, що повиживали. Ну, ж нас їх нема, там ще лікуються деякі, там є сложні поранення дуже, що
Полон ще один.
ще один в полоні, а вісім пропавших. У мене поранення було осколочне в праву ногу, м'яс, два, дві дирки, плюс коліно, щось там було, не знаю, як називається, по лікарняному там щось недобре. І ну, струс мозку там був, що це, так що виявили. Ну і контуз, ми всі контужені, це однозначно, питань нема, кожного зносило, там глушило.
Після полю бою бійці опинилися у полоні. Поранених армійців без води і їжі бойовики протримали у ямі посеред поля три дні.
Десяток, напевно, раз. Що ми вже думав, все, кінець. Але не було кінця, і знову і знову так переживав.
Там всякі такі були чутки, що в Росію везуть на суд, там були ще чутки, що на органи були ще.
Ну,
Такі різні чутки були всякі неприємні, що нам лізло все в голову, таке всяке таке недобре.
звісно. Ну, найкраще відчуття, коли в тебе автоматом ціляють.
Та, не найкраще. На постійно на тобі автомат, без запобіжника, в принципі, не те, що тут заборонено направляти зброю, а там на те і палець на курку в нього аж. І на ямах таких їдеш, то в будь-який час може курок там послизнутися ще, не знаю, що ти якийсь там, чи то наркоман був, чи хто там був, не знаю.
Зрештою, бойовики обміняли хлопців на своїх полонених. Нині бійці оговтуються від пережитого у санаторії на Городоччині.
Специфіка, звичайно, є, тому що хлопці зазнали важкої психологічної травми. Працюють психологи, психотерапевти. Головне в лікуванні – мінеральна вода з Бручанська. Ну і, звичайно, ще в додаток є теніс, є, значить, масаж, фізпроцедури. Також ходять на полю, на рибалку і купаються в озері, хто може.
Не забувають про героїв і волонтери, кажуть бійці, привозять харчі, дитячі малюнки або, як сьогодні, навідалися із концертом.
Підняти бойовий дух людям, які потребують реабілітації, які потребують, щоб відчути нормальне людське тепло, щоб вони насправді боролися і билися не за якусь абстрактну ідею, а за, за нас з вами, за всіх нас, українців. Так вже сталося, що вони боролися з зброєю в руках, а ми боремося тут з гітарами, з мікрофонами.
Нині санаторним відпочинком охоплено дванадцять бійців антитерористичної операції з Івано-Франківщини, Чернігівщини і Луганщини. Це тільки перший заїзд. У правоохоронному відомстві запевняють, що заклад готовий безкоштовно приймати стільки бійців, скільки буде необхідно.
Є замовлення вже з Львівської області, з Київської області, з Черкаської області, з Херсона. Тобто це початок.
Після лікування армійці роз'їдуться по домам, однак кожен з них готовий знову і знову брати до рук зброю і ставати на захист рідної землі. Юлія Стафурова, Городоцький район, для інформаційного випуску.